Вітаю! З С У готові до оборони країни з півночі, а українські танкісти продовжують знищувати рашистів по всій лінії фронту. З вами програма «Воєнкор». Новини з передової. Далі. Пастки встановлено. Українські танкісти тренуються завдати ворогу нищівних втрат у разі повторного наступу окупаційних військ з території Білорусі. Детальніше розкаже Олег Дудка.
Війська Північного угрупування військ Збройних сил України готуються до активної оборони на випадок повторного наступу окупаційних військ із території Білорусі. Зокрема, наші воїни постійно удосконалюють навички застосування танкових підрозділів на полі бою.
Відбувалось навчання навідників танку Т сімдесят два. Це люди, які були мобілізовані, вони приїхали до нас на навчання.
Успішне виконання завдання екіпажем значною мірою залежить від навідника, адже саме він бачить ворога в приціл і здійснює постріл. Навчають таких спеціалістів бійці, які мають великий бойовий досвід у російсько-українській війні. Серед таких і Єгор, танкіст, який на початку повномасштабного вторгнення Р Ф захищав Київщину.
Це все було як на інстинктах. Виїжджає ворожий танк, ти знаєш, що робити, ти в нього стріляєш, він більше вже нічого не робить. Потім ще виїжджає, ти та-, також в нього стріляєш. І тільки після того, як я виліз, ну, після бою, я виліз з танку, і хвилин через п'ять я вже, ну, почав розуміти, що взагалі було і що могло трапитись. А поки я був в танку, навіть ні страху, нічого не було.
Танки без перебільшення називають ударним кулаком української армії. Броньовані монстри здатні руйнувати ворожі позиції, знищувати живу силу та техніку загарбників. Активне вогневе ураження для окупантів почнеться з моменту перетину державного кордону з Україною. Автомагістралі, ліси, населені пункти – все це стане для ворога пасткою.
Ударний кулак української армії. Про філігранну роботу українських танкістів на Донеччині розповість Юрій Стоянський.
сто двадцятип'ятиміліметровий снаряд щоденно збільшує кількість втрат живої сили та військової техніки противника. Танк оснащений тепловізійною камерою, сучасними засобами зв'язку і навігації. Практична скорострільність гармати – вісім пострілів за хвилину.
Як правило, то завжди хорошо попадаємо.
З додаткового озброєння на башті встановлено зенітний дванадцять і сім міліметровий кулемет ен ес ве.
Заряджений, почищений.
Красивий, бачите.
І танк е, спокійно відпрацьовує і уходить собі там, в свій райончик очікування і чекає подальшої команди.
А як часто доводиться працювати прямою наводкою іменно тут, на цьому напрямку?
Кожен день.
У кожного виходить свій сектор, зона відповідальності. Допустим, ми прикриваємо цей край, хтось той край. І залежно, залежно від того, де противник, ну, питається наступати, залежно ж від того, ми і працюємо.
В районі Бахмута українські військові б'ють по позиціях ворога влучно, допомагають піхоті стримувати наступ російських військ.
Вбивча іграшка. Наш воєнкор Олена Гаврилюк дізналася у снайперів, яку саме зброю вони використовують для знищення окупантів і чому працюють в парі.
Про них кажуть, що їх неможливо впіймати. Їхня робота дуже делікатна, та вони не мають права на помилку. Вони – це снайпери, які знищують російських окупантів через дула своєї гвинтівки.
Сьогодні я познайомилася з нашими українськими профі. Хлопці б'ють ворогів із найкращої снайперської гвинтівки М сто сім А один виробництва компанії Barrett. Ця модель є поліпшеним нащадком М вісімдесят два А один, де були застосовані інноваційно легкі та міцні матеріали – титан, алюмінієві сплави, полімери, а також певні покриття для поліпшення зносостійкості і Т Т Х зброї.
Стріляє вона патронами п'ятдесят бі ем джі, що на наш це дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Може вражати навіть легкоброньовану техніку, також мішки із піском пробиває на позиціях, тому дуже корисно.
Унікальною в своєму роді цю гвинтівку робить слабкий відбій, тож стрілець може вести безперервний вогонь, не втрачаючи влучності. Тут використано рухомий ствол, додаткові пружини і демпфери, завдяки чому відбій рівномірно розподілений по всій зброї. А нове двокамерне дулове гальмо змінює напрям високошвидкісних порохових газів при вильоті кулі зі ствола, що змушує її летіти прямо, і гвинтівка залишається стабільною.
Ми, українці, винахідливі. Ми, в принципі, використовуємо зброю так, як ми придумаємо. Тому можна сказати, що і по живій силі, в принципі, з нею можна працювати. У нас була ситуація, коли ми працювали по е, позиціям противника, і <clears throat> е, нашою основною задачею було е, зруйнувати перехід укріплень орків. От. Завдяки цьому ми досягли певних результатів. Е, орки почали після цього відновлювати свої споруди і так далі. От. Що дало е, можливість нашій піхоті ви-, вичислити, виманити їх та вразити ціль.
З цією зброєю українські військові працюють парами, і на те є причини.
Коли ти працюєш сам, ти дивишся в приціл, ти не бачиш все поле зору, ти не можеш фіксувати все. А, і навіть якщо ти можеш, ти все одно віддаєш прерогативу тому, що працювати в парі, тому що це більш є ефективним і зменшує ризики на е, помилку. У парі зовсім різні задачі. Е, в одного, до прикладу, першого номера, це от навіс, його задача працювати безпосередньо стрілком з саме цієї от гвинтівки. А у другого номера, тобі ж мене, задача допомагати першому номеру із поправками на вітер. Другий номер, він має захистити першого.
Хлопці майстерно вправляються з однією із найкращих снайперських гвинтівок у світі, що дозволяє ефективно нищити окупантів.
Вправність до автоматизму – саме так тренуються українські військові на передовій, аби щодня покращувати навички і завжди бути готовим застосувати їх у реальному бою. На місці побувала Анна Новіцька.
Завдяки постійним тренуванням армійці опановують зброю до автоматизму, поліпшують швидкість та прицільність стрільби. Під час вишколу військові також вивчають нові види озброєння.
Відпрацьовуємо свої навики, тому що це ніколи не буде, не буває зайве, як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Ну, я думаю, противник буде здивований, <laughs> коли він від зустрічі із нашою Дашею.
Кожен військовий повинен швидко готувати Д Ш К до бою та прицільно стріляти по мішенях.
У нас відбувається погрузка-вигрузка десанта в Б М П, розгортання, пересування по полі бою.
Перебування в обороні дає певну перевагу. А щоб вести наступ ефективно та з мінімальною кількістю втрат, військовики доводять свої навички до автоматизму. Вистрибнути з машини, зайняти позиції, влучити в мішені, прикрити товаришів. Ці дії відпрацьовують десятки разів щодня. Бійці тренуються у три етапи. На першому вони вдосконалюють навички прицільної стрільби, після чого відпрацьовують дії у наступі за підтримки бронетехніки. І насамкінець зачищають позиції противника.
Все, йде зачистка окопа. Тобто ми кидаємо гранату, кинули, бух, вона взірвалася, бабах. І я зразу не глядячи, два постріла. Раз, і я пішов.
Займаючи позиції ворога, слід неабияк пильнувати, адже небезпека тут чаїться на кожному кроці. Інструктори постійно змінюють місця розташування уявних окупантів на позиціях. Тільки після наполегливих тренувань воїни вирушають звільняти нашу землю від російських окупантів.
На сьогодні це були всі новини. Слава Україні!